Вівці та собаки. Один заможній господар надумався вовків злякати. Що, каже, той вівчар, собак дві сотні назбирати? Здається б, і гаразд було, вовки полохать перестали, так друге лихо підросло. Свої собаки шкодить стали. Аж жаль бере, як розказать. З овечок перше вовну драли, а далі м'яса забажали, та й ну щодня овець качать. До осені звели отару, зосталось, може, з пару, та й тих упорали під темну ніч, щоб більше не кортіло. На се коротка річ: дурний порядок — дурне й діло.